Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд тестера якості води кондуктометра Agrario W нуль шістдесят. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Це тестер якості води, який є кондуктометром, тобто вимірює електропровідність води, і також переводить цей показник в одиниці ppm, тобто в одиниці часток на один мільйон. Також він вимірює температуру, оскільки електропровідність залежить як і від кількості розчинених солей, так і від температури води. Відповідно, він так само вимірює температуру і калібрує своє значення відносно тої температури, яку він вимірює. Продається він ось в такому чохлі. Всередині є інструкція і сам кондуктометр. Інструкція англійською мовою. Ми її переклали і помістили на сайт наш українською мовою. Працювати цим кондуктометром максимально просто. Ще їх називають, до речі, E C метри, тобто, ну, тестер електропровідності. В нього відкривається ось ця кришка, де знаходяться контакти. І ось до цього рівня поміщається це в воду. Трошки пізніше ми покажемо, як це працює. Згори в нього є ще одна кришка, яка відкриває відсік, де знаходиться батарейка. Спереду ми бачимо напис T D C and E C, тобто вимірювач T D C, тобто ppm показника, а також E C показник електропровідності в мікросіменсах на сантиметр. Табло цифрове, кнопка On-Off, кнопка Shift, тобто зміни показника вимірювання, і кнопка HOLD, тобто запам'ятовування останнього вимірювання. Ось тут ми підготували два взірці води. Це є дистильована вода і вода з водогону, водопровідна. І перевіримо, що він покаже для ось цих двох взірців. Вмикаємо його. Бачимо, він показує нулі. Згори написано E C, тобто він вимірює в цьому режимі показник електропровідності. Нижче ми бачимо напис мікросіменс на сантиметр. І нижче показник температури двадцять сім і дев'ять. Поміщаємо його спочатку у дистильовану воду і дивимося, що він показує. Ми бачимо, що перша цифра в нас вісім показує. Тобто це є дистильована вода, в якій солей немає, відповідно, в неї електропровідність наближена до нуля. Нагадаю, для питної води показник електропровідності нормальним є, ну, до п'ятдесяти одиниць, а краще трошки менше, тобто двадцять одиниць, тридцять одиниць. Подивимося, що в нас покаже водопровідно. Бачимо показник сімсот вісімнадцять. Це є досить високий показник. Ну, у Львові вода низької якості, і ось показник сімсот вісімнадцять – це наскільки мені відомо, вже на межі використання технічної води. Тобто для водопровідної води за стандартами українськими, якщо не помиляюся, має бути в межах до шестисот мікросіменсів на сантиметр. Можливо, я помиляюся. Але важливо, що ми бачимо різницю. І, власне, найважливіше, що я тут хочу сказати, цей показник можна використовувати як і для ну, побутового тесту води, тобто якості, вимірювання якості води питної, так, або технічної, яку ми використовуємо, так і для агрономів, для аналізу поливної води. Ось така вода для поливу з показником сімсот п'ятдесят ще цілком придатна. Якщо б в нас показник перейшов за тисячу, вже є ризик того, що ми будемо отримувати засолення ґрунту поливом з такою водою, і для деяких рослин це може просто бути токсично. Також оцей показник дуже важливий, тому що якщо ми будемо додавати у воду добрива, тобто вносити добрива разом з фертигацією, ми не повинні перевищувати критично допустимі показники для певних культур. Вони можуть бути різними, там для салатів, для деяких декоративних це в районі там тисяча-тисяча двісті мікросіменсів на сантиметр. Максимально толерантні це помідори, там, наприклад, вони можуть витримувати дві тисячі мікросіменсів на сантиметр. Якщо цей показник буде ще більшим, то рослини перестають засвоювати і як і поживні речовини, так і засвоювати воду, можуть в'янути. Тобто для них така концентрація солей є токсичною. Другий показник, який показує цей прилад, це показник ppm. Я натиснув кнопку Shift, перейшов в режим другого показу. По суті, показники E C і показники ppm, тобто T D S, вони корелюють між собою і є таблиці переводу одного з друге. Тобто нам цілком достатньо для того, щоб аналізувати якість води, одного показника. Для дистильованої води показник ppm шість ми бачимо, тобто шість одиниць на мільйон, шість домішок солей, шість одиниць, умовно, молекул солей на мільйон молекул води. Ну, десь приблизно такий, це, це, це означає цей показник. Вмикаємо. І ppm для водопровідної води ми бачимо триста шістдесят сім. Ось ми взяли ще питну воду бутильовану, перевіримо ще її. І заодно я от відкрив таблицю показників загально прийнятих. Значить, по показнику ppm, частки на мільйон. До п'ятдесяти одиниць це ідеальна питна вода.
До ста одиниць це фільтрована вода або гірські джерела, або скважини, але одразу скажу, що свердловини далеко не завжди є з чистою водою і з низьким вмістом частки на мільйон. Тобто, для прикладу, в мене вдома зі свердловини вода має показник порядка семисот, тобто вона вимагає додаткової очистки, і то дуже серйозної. Більше показника сто сімдесят ppm ми маємо жорстку воду. До показника триста п'ятдесят — триста сімдесят це є показник водопровідної води. І от показник більше ніж двісті сімдесят одиниць це вода сильно мінералізована, тобто яка буде спричиняти досить серйозні випади осаду під час кипятіння. Давайте ще раз подивимося. Дистильована вода в нас має п'ять, до п'ятдесяти попадає, прям ідеальна питна вода. Так, тепер дивимося, водопровідна вода з нашого водогону має показник триста шістдесят сім. І це вже прямо на грані, це вода з дуже високою мінералізацією, і вона буде випадати дуже серйозний осад. Це технічна вода для купання, нормально миття рук для туалету, але для пиття вона не підходить. І тепер питна вода, яка є бутильована. І ми бачимо досить цікавий показник. сто сімдесят сім. Це на грані жорсткої води. Тобто це вода після вугільної фільтрації або зі скважини. Ось таким чином. Тобто вона придатна ще до пиття, але вже на грані. Отже, придбати цифровий тестер якості води W нуль шістдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!